Доброго дня, друзі! У цьому відео ми будемо розмовляти, як продавати на Temu. Якщо ви з України, наразі продавати товари неможливо з України. А Temu працює як частина китайської компанії Pinduoduo, і платформа відкрила продажі лише для підтверджених юридичних осіб з Китаю або партнерських фабрик, що постачають товари через їхню внутрішню систему складів. Тобто, наприклад, якщо я от піду на цей сайт, так, давайте, тут є у нас українська чи ні. Тобто у нас тут, як бачите, навіть немає української мови, російська є, але української немає. Тобто, дивіться, якщо я навіть виберу собі, де я знаходжусь, так, то тут навіть немає України у списку, ось дивіться, тут не так багато країн і України тут немає. Але якщо ви, наприклад, не з України, розмовляєте українською, наприклад, давайте я вам розкажу. То спочатку ви переходите на цей сайт seller.temu.com, тут реєструєтеся собі, робите собі обліковий запис продавця, потім вводите адресу електронної пошти і пароль. Затім у вас буде перевірка аккаунту, Temu перевіряє кожного продавця, тому потрібно надати документи, що підтверджують бізнес. Це може бути свідоцтво про реєстрацію компанії або номер платника ПДВ. І після схвалення ви отримаєте доступ до Seller Center, тобто це центр продавців. І потім ви відкриваєте розділ «Додати продукт», там собі додаєте ще фото, опис, ціну та характеристики товару, і там собі продаєте. А з доставкою, що в нас Temu має власну логістичну систему, продавці зазвичай відправляють товар на склад Temu, а платформа займається доставкою покупцям. Ви зможете відстежувати кожне замовлення через центр продавців і бачити статуси оплати та доставки. Після того, як покупець підтвердить отримання товару, Temu перерахує кошти на ваш рахунок. Перевірте налаштування платежів у профілі продавця, щоб вибрати зручний спосіб виведення. І у цілому продавати на Temu може кожен, хто має якісний товар і бажання розвивати свій онлайн-бізнес. Тобто все, що потрібно, створити обліковий запис, пройти перевірку і почати завантажувати товари. Якщо відео було корисним, підтримайте його лайком і підпискою, а в коментарях напишіть, які теми про Temu вас цікавлять найбільше. І дякую за перегляд.